Сьогодні ми обговоримо актуальну тему – питання пластику та його переробки з нашими мешканцями. Куди ви найчастіше діваєте пластикові пляшки?
В мусор.
Так, у смітник. А якщо б біля вашого будинку був спеціалізований контейнер для пластику, ви б ним користувалися?
Так.
А взагалі, ви сортуєте сміття?
Ну, у нас це не прийнято, тому ні.
А куди ви діваєте пластикові пляшки?
На смітник виношу.
На смітник. Чи знаєте ви, що більшість пластику можна переробити?
Ну, здогадуюсь, але не прям таки, щоб знаю.
А якщо б біля вашого будинку був спеціалізований контейнер для пластику, ви б його використовували?
Для того, щоб викидувати? Ну, звісно, да.
Ну так, якщо б був окремий спеціалізований контейнер для пластику.
Да, без питань.
Супер. Взагалі, ви займаєтесь сортуванням сміття вдома?
Ні.
А що вам заважає, щоб не робити це?
Ну, тому що я знаю, що у нас один єдиний смітник, а вивозити кудись окремо мені це максимально незручно.
Доброго дня! Отже, пластик. А інша назва пластику – полімери. І це нам дуже допомагає зрозуміти, про що йде мова, тому що полі – це вказівка на багато. А загалом офіційних нумерацій пластику 7. І навіть остання сімка, вона просто об'єднує все, що невідомо і не визначено. Тобто, якщо подивитися, що таке сімка, там написано others, тобто інші. Пластик дуже динамічно розвивається. В принципі, це матеріал доволі новий. Він там з різними віхами, йому не більше 70 років, але він кожний етап поновлюється його склад. Якщо раніше ми розуміли походження пластику на дотик або підпалювали за характером вогню, то зараз деякі види пластики треба визначати через реакцію зі спеціальними сумішами. Ми купуємо ці суміші, вони вступають в реакцію з пластиком, і тоді ми розуміємо, як, куди його переробляти. Що важливо для населення, для споживачок і споживачів? В першу чергу це маркування, оці від 1 до 7. Їх буде одиничка, 2, 3, 4, 5, 6, ну і сімка, те, що ми вже говорили. Друге, на що треба зважати, це, власне, який продукт перед вами. Тому що, наприклад, є одиничка ПЕТ. Вона найчастіше використовується в наших пляшках для напоїв. І в пляшках для напоїв ці пляшки будь-якого кольору ви спокійно можете здавати. Єдине виключення – білий непрозорий, тому що, на жаль, туди додаються домішки для того, щоб довше зберігались наші кисломолочні продукти, але ці домішки нам теж не корисні. Тобто будь-який, окрім білий ПЕТ, можна здавати. Його треба сполоснути, стиснути і принести на пункт прийому. Але є така підступність, що той самий ПЕТ-1 використовується, наприклад, в нашій побутовій хімії, шампуні, гелі, якісь миючі засоби. І вже в цьому вигляді, на жаль, його здавати не можна.
Побутову хімію, ту, яку упаковка переробляється, звертати увагу на два види пластика – двійка і п'ятірка. Якщо на донишку є ці маркування, а дуже характерно ще для цих видів пластику, такий як наче шов, оце можна здавати. Тобто для нас, для населення потрібно собі зафіксувати лише два пункти: ПЕТ-1 пляшки і побутові миючі засоби двійка або п'ятірка.
Руслан, хотіла вас запитати, чи знаєте ви, що більшість пластику можна переробити?
Так.
Зазвичай, куди ви викидаєте використані пластикові пляшки?
В мусор.
В мусор. Якщо б біля вашого будинку був спеціалізований контейнер для пластику, ви б його використовували?
Так.
Дівчата, ви знаєте, що більшість пластику можна переробити?
Ну так.
Так. А куди ви найчастіше діваєте використані пляшки, пет-пляшки звичайні з-під напоїв?
Ну, або ми викидаємо смітники, які розподіляються, так, або здаємо на переробку для якихось матеріалів для наших захисників.
А де у нас є такі пункти з переробки, де можна знати?
По всьому місту взагалі.
По всьому місту, да, є спеціалізовані?
Так. В будь-яких районах міста можна їх знайти. Або по контактним даним в інтернеті. Дуже багато оголошень.
Тобто можна, якщо є бажання, можна загуглити в інтернеті, знайти і здати. Замість того, щоб викидати просто у смітник.
Пластикові пляшки. Сезон літа закінчиться, але ми ними користуємося цілорічно. Це найпоширеніша у споживача і споживачок категорія. І ці пластикові пляшки ми залюбки приймаємо на переробку. В місті є багато акцій, які приймають кришки. Можна їх підтримувати, ми з ними не конкуруємо. Але кришку здали кудись, пляшечку сполоснули, стиснули, принесли на пункт прийому. Вона легка, вона не займає у вас багато місця, якщо ви стискаєте. І вона дуже розповсюджена. Зверніть увагу, наскільки у вас часто з'являється вдома пластикова пляшка. Приносьте, будь ласка, на пункт прийому, ми знаємо, що з ними робити.
Вдома ви сортуєте сміття?
Обов'язково, а як же.
А відсортоване сміття, де ви його потім діваєте?
Ну, підходжу, контейнери стоять, контейнери, в яких лежить сміття, мусор сухий, туди мусор сухий, де мусор такий, що там, ну, як, відходи кавуна, то в другий контейнер, там десь кажуть.
У вас біля будинку є спеціалізовані контейнери?
У нас контейнери вони різні, ну, то перший приніс, допустим, положив мусор, допустим, ну, відходи такі, що жидкуваті з дому. І туди всі люди таке кидають, а туди ложать.
Знаєте ви, що більшість пластику можна переробити?
Да, конечно, безусловно.
Супер, це дуже гарно. Найчастіше, куди ви діваєте використані пластикові пляшки?
А не отдаю людям под молоко, под это такое же. Не, на мусор не выбрасываю.
На сьогодні ви у нас перший, який не викидає смітник. Це добре.
Нет, нет, нет.
А ви взагалі вдома сортуєте сміття?
Да, конечно.
Клас. Коли ви його відсортували, де ви далі його діваєте?
И какое-то время пожил в Польше, и привычка уже есть. Да.
От ви відсортували сміття, от далі відсортоване, де ви його діваєте?
Да. Ну, смотря что. Если это продукты питания, есть куда отдавать. Там кормить животных, такое все. Если пластик я не выбрасываю вообще, отдаю, уходит, потому что люди покупают домашнее молоко, такое все, понимаете, и пользуются, просят тару оставлять. <clears throat> Ну, остальной твердый мусор выбрасываю в контейнер. Обычно.
Дуже добре, що у нас в місті вже з'являються люди, які сортують, які думають про майбутнє, про довкілля.
Я вас уверяю, таких людей очень много, да.
Дійсно, пляшки, наприклад, чи якісь ємності ми повторно використовуємо, щось в них складаємо. Але треба бути обережними з пластиковими пляшками, тому що не до кінця досліджені властивості взаємодії пластикових пляшок з атмосферою, безпосередньо з сонцем. Тобто, якщо довго використовувати пластикову пляшку, на певному моменті там створюється своя мікрофлора, сонце живить цю мікрофлору, і ми вже не впевнені, що вона безпечна. Тому все-таки пластикові пляшки краще здавати на переробку, ніж дуже довго повторно використовувати. Там приклади, коли ми на молочку віддаємо, не продезінфікувавши. Бо, наприклад, якщо скло ми здаємо на пункт прийому, його потім забирають заводи-переробники. Перше, що вони роблять, вони дезінфікують. І тільки після дезінфекції вони повертають в повторне користування. Думаю, що в домашніх умовах ми не спроможні продезінфікувати ретельно, і тому це дуже небезпечна, ризикова історія пластикової пляшки повторно використовувати дуже часто. Все-таки, коли є можливість їх переробити, здавайте на переробку.
Що заважає тобі сортувати сміття?
Розумію, що все
От що є перепоною?
сміття уйде в один смітник. Навіть якщо я розсортую там пластик, там органічні відходи, там папір, воно все одно уйде в мене в один смітник, я розумію, що це вивезеться кудись на свалку, зі свалки вивезеться в море. Ну, условно.
Тобто, якщо б була в місті певна система, кількість баків, спеціалізовані майданчики з цими баками, і це сортоване сміття було де дівати, ти б його сортував.
Чесно, то так.
Роки нашої діяльності ми підтверджуємо, що населення готове до роздільного збору, але їм потрібні умови. І тому ми створюємо такі умови. Наприклад, у нас є соціальна кампанія співпраці з навчальними закладами, з школами, університетами, куди ми передаємо для збору спеціальні контейнери, мішки, і потім при накопиченні 100 кілограмів ми забираємо, приїжджає наша машина і оплачуємо відсортовані позиції.
Тому, якщо ви вже пройшли етап усвідомлення, що ви готові звертати увагу на те, що ви купуєте, у вас буде мовно три шляхи. Перший шлях – знайти пункт прийому з емблемою чистого міста і відсортовано кілограмчик від кілограма і більше приносити на пункт прийому. Якщо ви, наприклад, відкрили гараж чи балкон, а там дуже багато всього, і ви переконані, що це те, що у нас є на пункті прийому, ви можете замовити машину і приїдуть у вас з місця, заберуть. Третє, поцікавтеся в молодшого населення, яке відвідує навчальний заклад, чи їх школа, гімназія, ліцей долучені до нашого проєкту, і тоді можна підтримувати прагнення ще дитяче, давати дитині для того, щоб вона певний момент відносила в школу. Школи зазвичай анонсують, в які дні можна їм приносити. Заготівельно-переробне підприємство «Чисте місто», яке працює в Кривому Розі вже близько 30 років. І за цей час ми напрацювали ті позиції, які точно не є сміттям. І закликаємо бачити вас в вашому побутовому користуванні ті упаковки, які принесуть повторну користь, які можна здати на переробку, принести наш пункт прийому. І потім ці матеріали повернуться до вас у вигляді, якщо це макулатура паперу туалетного, якщо це пластик, наприклад, прищепками, відрами, каналізаційними трубами. Тобто, щоб не з природи заново брати цей матеріал, ми його беремо після повторного використання. Єдине, куди не повернеться до вас пластик, це харчова промисловість.